Мій дорогий захиснику, бажаю, щоб ти скоріше повернувся додому. Дякуємо тобі за те, що ми можемо ходити спокійно до школи. Дякуємо тобі, воїне. Бажаю, щоб війна в Україні скоріше закінчилась і ми зустрілися знову у вільній і мирній країні. З любов'ю чекаємо тебе живим.
Тут діточки передали вам листівку, і щоб привітати вас з великодніми святами. Прошу.
Що воно? Козак нарисований.
Такий козак.
Дорогі захисники, прийміть від мене сердечне дякую. Дякую за захист, свободу та любов до нашої країни. Вітаю кожного воїна з Христовим Воскресінням. Нехай Господь дасть вам сили, мужності побороти ворога, міцного здоров'я, витримки та швидкого повернення додому.
міцного
Любимо, молимось за вас. Христос воскрес, воістину воскрес. Слава кожному герою, Україні слава! З повагою та вдячністю учениця 8 А класу Самбірської гімназії номер 9 імені А. Стуса Андріана Затварська.
Затварська. Дякую.
Дякуємо тобі, Андріанко.
Бажаю перемоги і миру, спокою і щастя вам і вашим близьким.
Дорогий воїне, дякую за те, що ви захищаєте нашу землю від путінської навали. Ви наші герої. Слава Україні! Героям слава! Учениця 6 Б класу Сензюк Вероніка. Дякуємо тобі.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановний солдате, молимося за тебе, вірю в нашу перемогу. Повертайся живим. Дякую, що ти захищаєш батьківщину.
Шановні захисники, з Великоднім святом я вас вітаю. Нехай Господь Бог завжди вам допомагає. Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Зичу перемоги і надійного мирного неба над Україною. Повертайтеся живими.
Повертайтесь живими. Слава Україні!
Героям слава!